Добра, сучасна.
Вона харизматична, з гарним почуттям гумору.
Так, студенти знають Анастасію Олександрівну Горчикову. Та чи здогадуються про її любов до мистецтва, тварин та кулінарії? Ми відкриємо завісу і покажемо викладача зовсім з іншого боку. Анастасія Олександрівна народилась в Рівному. Добре навчалась, згадує, в дитинстві мріяла стати стоматологом.
Як добре, коли вдома є там лікар якийсь або що, і дуже гарно можна ходити на прийом і не платити гроші. А потім якось так сталося, що е, я подумала, що стоматологом бути прикольно.
Згодом нейрохірургом, хоча всі друзі були впевнені, що буде вчителем зарубіжної літератури.
Їм треба було в школі розказати якусь вижимку коротку з тексту з зарубіжної літератури. І я їм зачитувала з книжкою, поки вони грали в м'яч.
Зрештою, коли прийшов час вступати, йшла подавати документи на філологію, але несподівано обрала факультет журналістики і не пошкодувала, адже, каже, завершила університет з відзнакою та залишилась тут працювати.
Так вийшло, що першу сесію я закрила на п'ятірки. А далі це вже був якийсь такий момент суперництва, можливо, навіть.
За стінами університету веде активний спосіб життя, має хвостатого улюбленця песика Рафі. Щоденні прогулянки з чотирилапим другом, розповідає, приносять неабияке задоволення.
Дивимося, яка красота лежить. Вай, на чилі.
Хобі – кулінарія, м'ясні страви – фішка Анастасії Олександрівни. Але є наїдки, які готувати викладачка все ж уникає.
Я не люблю випічку і я не люблю готувати млинці. Да, пробачить мене масляна, але я не люблю готувати млинці, це довго. Хіба якщо оладки тако зробили, лишили і на тому все закінчилося.
Рок-музика, виставки, фільми – невід'ємна частина її життя. Зізнається, навіть вміє зачитувати реп. А ще викладачка дуже цінує дружбу.
Мені можна завжди подзвонити або прийти до мене, розказати, що сталося, порадитися, можливо, якщо мій, моя порада, звісно, треба. Я ніколи не вимагаю, щоб їх виконували.
Найбільше ж її бажання – це чим швидша перемога України. Є іще одна, але це, каже, лишається невеличким секретом. Христина Дарморост, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.